За повідомленнями синоптиків, в Україні 4 червня температура уночі 12-19, удень у західних, північних областях 22-27, на решті території 27-34. Короткочасні дощі, грози, крім більшості районів південного сходу та півдня. Удень місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі від плюс 15 до плюс 20, вдень від плюс 24 до 27. Короткочасний дощ, гроза. У Києві уночі плюс 17, плюс 15, удень плюс 25, 27. Хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ.